Шановні присутні, я мав говорити проповідь про гріх, але вже часу не залишилось. Якщо Бог дасть дожити, слідуючу неділю я скажу цю проповідь, тому що трошки, трошки більше треба часу. А зараз я хочу сказати декілька моментів і закликати у нас до молитви. Але спочатку прочитаю із книги пророка Ісаї, із 46 розділу і з 9 віршика. Книга пророка Ісаї 46:9. «Згадайте минуле від давніх давен, що я є Бог, і немає іншого Бога рівного мені. Я від початку провіщав те, що мало статися наперед, те, чого не відбулося. Я скажу, мій задум здійсниться, і все, що мені до вподоби, я виконую. Я кличу орла зі сходу, з далекої країни виконавця моїх задумів. Що я сказав, те здійсню, і що я задумав, виконую». В цьому світі ми маємо пізнання, коли ми говоримо протилежні речі і кажемо відносно того, от я так зробив, чи я так розумію. І от я хотів би привести в цьому плані приклад. Коли ми говоримо чорне, то ми розуміємо, що протилежне слово яке буде? Біле. А коли ми говоримо, що гаряче, то протилежне яке буде? І коли ми кажемо, що я голодний, то скоро буду ситий. І багато-багато таких. Але коли ми переходимо на духовний рівень і ми говоримо сатана, то протилежне слово яке буде? Яке? І от тут помилка. Бачите, це для того, я не хотів, щоб, так сказати, так трапилося. Але я прочитав таке слово: і немає іншого Бога рівного мені. Бог – це Творець. Все остальне, в тому числі і сатана, це творіння. І ми не можемо порівнювати Бога з іншими. Це неправильно. Бог, він є Бог. І в цьому є трошки проблема, тому що навіть наші друзі православні кажуть слідуюче, що ми не знаємо, який є Бог. Ми не знаємо, який є Бог. Тому що в цьому світі все порівнюється, коли ми зрівнюємо якісь речі, а Бога ми ні з ким і ні з чим не можемо зрівнити, тому що Він є Бог. І от про одну якість Бога, яка особлива, я хотів би сьогодні сказати, засвідчити, і ми з вами помолимося. У Бога є якість така, що Він говорить спочатку, що буде через тисячі років. Бог нас настільки великий, що коли світу ще не було, Він випередив цей світ і Він приготовив агнця для того, щоб ми були спасені.
Чи ви можете собі уявити, що Христос був приготовлений до закладин цього світу? Він випереджує, Він все знає. І пророк Ісая говорить слідуюче, що мій задум він здійсниться, і що мені до вподоби, я виконую. Він закликає орла, він закликає якогось мужа, який буде виконувати його задуми, і каже, що я запланував, здійсню, і що я задумав, виконую. От така якість у нашого Бога. Я не перестаю дивуватися нашому Богу. Я дивуюся, в якого Бога ми віримо. В цей четвер в нашій церкві стався ексидент. З однієї сторони, на жаль, а з іншої, я хочу розказати, щоб ми взяли урок і щоб ми бодствували, з іншої сторони, засвідчити про славу Божу. Не кожен день це трапляється, деколи ми повторюємо про це, але я сьогодні хочу сказати, що Україна – це не ад, а Америка – це не рай. Америка – це не рай. В Америці, як на землі, повно грішників, повно боротьби, сатана і так далі. І ось 9:30 вечора приблизно я сидів, мав бесіду в конференц-рум, і під час цієї бесіди я почув, що роздається такий шум і автоматна очередь прозвучала. То, що я уловив, тому що я трошки чув, як автомат стріляє, то приблизно було випущено біля нас 20 пуль вилетіло з автомата. Автоматична зброя. І ця зброя покалічила одного чорного чоловіка, прострілила йому ноги, прострілила зі сторони спини, в живіт попала пуля. Він був живий, поки приїхали сюди, але що далі з ним, ми не знаємо. І ось 10 пуль пошкодили нам дім молитви. Одна залетіла в вікно, одна залетіла, саме найгірше, що одна залетіла, у нас є проход, то спускається в нижній молитвений зал. А під час цього там йшло мексиканське зібрання. І куля була приблизно на такій висоті, зайшла в стіну. І якщо би там йшла дитина, то вбило би. Якщо би доросла йшла, то десь би в серце попало. Вони туди-сюди бігали. Одна куля попала в машину, яка стояла на парковці. На превеликий жаль, от таке трапляється, і ми чуємо, що тут люди користуються зброєю. Тому перше, що я хотів сказати, ми повинні молитися за наших дітей, за нашу молодь, за наші родини, щоб Божа охорона була над всіми нами і над церквою теж. В чому заключається свідчення? Свідчення заключається в тому, що зазвичай в четвер, якраз в цей момент у нас закінчується розбір Божого Слова, я піднімаюся до молоді, і виходить 9:30, коли закінчується молодіжне зібрання, то половина молоді їсть в молодіжному залі, а половина на вулиці. Приблизно якраз там, де був інцидент.
Але минула неділя до мене підійшов брат Анатолій і каже: слухай, є така думка, щоб ми провели це молодіжне з іншою церквою, і ми хочемо його провести в весільному залі. І там зібралось 200 людей приблизно. Толік цього не знав, я це не міг спланувати. Но наш Бог, який бачив все наперед, так все зробив, щоб в верхньому залі, в молодіжному залі нікого не було. І коли ми пішли на камери, подивилися, я дивлюсь, хтось лежить. Я запереживав, я побіг туди. Там був наш брат Максим, я його питаю, наші чи не наші? Лежить людина, розумієте, всяке можна думати. Мої діти тут, а наша молодь тут. Ні, він каже, це чорний. О. І ось таке трапилось. Тобто Бог передбачує в нашому житті те, що ми не можемо собі забезпечити, спланувати, Він приймає активну участь в нашому житті. Тому я дякую Богу, що Він зберіг нашу молодь, що трошки наша будівля постраждала, але нічого страшного. Там кулі є для історії, можливо, це буде наглядний приклад для кого. Але Бог знає і Він захищає. І в нашому житті це один тільки із прикладів, а є багато моментів. Десь ваша машина зламалась. Ну, можливо, Бог зберіг вас від якоїсь аварії. Я пам'ятаю мого брата, який служив в армії, і я добре це розумію, тому що в мене похожий випадок був. І в армії кожен нашиває собі погони там і інше, одежу шиє сам. І він пришив, і погано пришив, і там заставляють перешивати. І коли він взяв бритву, лезвію, і почав відрізати, він свою шинель розрізав. І потім, взяв далі, все нормально зробив. І в армії є така проблема, що через деякий час, так як ти дух, там кажуть, тобто молодий, в тебе твою одежу, твої нові чоботи просто забирають і все. От в мене такий experience був, досвід. І от в нього цю шинель забрали, і він побачив, о, це моя шинель. А сержант каже, а як ти можеш доказати, що це твоя шинель? А він каже, під погонами там є розріз від лезвія. Вони розірвали, подивилися, точно. Розумієте, в нашому житті от дрібні такі речі, де бувають, ми думаємо, о, я щось, якась шкода трапилась, помилка якась. Бог сильний, навіть зло повернути на добро. Слава йому за це. Я вам розказував про цю жінку, яка не захотіла жити і в Америці викинулась приблизно з 8-го поверха і приземлилась на дерево. І вона була покалічена, і її відвезли в лікарню, а там до неї прийшли люди і їй засвідчили, вона спаслась. Вона покаялась, спаслась, прийшла до Господа. І коли вона захотіла подивитися, де вона це робила, вона прийшла на ту вулицю, дивиться, а там серед всієї вулиці було тільки одне дерево.
Одне дерево. Господь знає наперед. В нього великі ресурси. Він знає, скільки днів нам дати в нашому житті. Він знає, як нас захистити. Він знає, як покрити нас своєю рукою. В такого Бога ми з вами віруємо. І тому ми йому дякуємо за те, що крім того, що ми плануємо, робимо, Він присутній активно, активно в нашому житті. І тому я хотів би призвати благословіння на вас, на ваші сім'ї, на дітей, на онуків, попросити Божого захисту, сказати: Господь, ми залежні від Тебе, тому що ми все проконтролювати, ми все спланувати не можемо. А Ти сильний Бог, Ти реальний Бог, Ти активний Бог, Ти присутній Бог в нашому житті. І от хотів би в цій молитві разом з вами подякувати і попросити благословення для кожної сім'ї, для кожної душі, призвати Божий захист, і Божий покров, і Божу руку. І як Бог каже, і око моє над тобою. Перед таким Богом я разом з вами хочу приклонитись і помолитись. Давайте помолимося.